Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче цієї пізньої години. Вітаю на YouTube, кан... на YouTube каналі, так, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», <clears throat> де ми з вами продовжуємо, в принципі, вивчати, читати, вивчати і трішки коментувати послання апостолів. І сьогодні ми продовжуємо саме послання апостола Павла до Ефесян. І сьогодні це фрагмент з п'ятої глави, вчора ми четверту закінчили, але за церковним уставом ми навіть не п'яту, п'яту главу не спочатку починаємо, а попереднє, ну, якби уривок, частина уривку присвячена іншій події, іншому дню церковного календаря, тому якби ми починаємо взагалі аж з двадцятого віршу. Звісно, в певній мірі <clears throat> нема такої повної послідовності. Ви знаєте, якщо ми з вами, дасть Бог, пройдемо одне коло річне саме апостольських настанов, тобто ми його завершимо в наступному вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, то, можливо, нове коло ми почнемо з вами вже читати послідовно, без опускання. Я вже так думаю, що, ну, я не знаю, як вам, а мені от саме слідувати тільки лише церков... керуватися церковним календарем, яке зачало, який уривок, в який день в храмах читається, ну, для вивчення Святого Письма воно <clears throat> не завжди зручно. Тому я вже якби схиляюсь до думки, що треба буде щось міняти. Але поки що у нас попереду? <laughs> Багато-багато місяців і багато-багато е, повчань від святих апостолів. Так, можливо, інколи не хронологічно, не послідовно, але тим не менше. Поки будемо притримуватися нашого традиційного принципу. От, і апостол Павло, е, якщо в четвертій главі, нагадаю, що в перших трьох главах це таке богослів'я апостола Павла, поетичне, а четверта, п'ята, шоста глави це його е, теж таке поетичне, практичні настанови, яким має бути життя християнина. І буквально вчора, і на днях ми з вами, і в п'ятницю, ми з вами читали четверту главу, де говорилося про те, яким християнин, ну, від чого він має утримуватися. І в частності апостол Павло говорив про, про гнів, говорив про е- зависть, і там знову повертався до гніву, і до того, що гнів супроводжує, і що від цього всього людина має утримуватися. Далі апостол Павло, в принципі, в п'ятій главі повертається до того, що людина не має обманювати. В принципі, це і в четвертій главі, здається, було. Апостол Павло, знову ж таки, в п'ятій главі, в цих віршах, які ми пропустили, відповідно церковному уставу, от, говориться про те, що Людина е, не має впадати в блуд, ну це зрозуміло, але він, що цікаво, прирівнює блуд, він говорить про блуд, що це вкрай небезпечно для людини, вкрай пагубно, не небезпечно, пагубно. І е, другий момент він говорить про м- срібролюбіє. Ну, іншими мовами, іншими словами, іншими, іншими словами, е, застерігає на рівні з перелюбом, ну, з блудними гріхами застерігає від гріхів е, наживи і збагачення. І здавалось би, а чого так? А, та, а тому він далі пояснює, що він прирівнює оцю е, жагу до багатства будь-якими способами, яка реалізується, починаючи від крадіжки і до того, до просто і побільше, дайте мені, знаєте, як в тому анекдоті, приходить е, пацієнт в аптеку і каже, дайте мені, будь ласка, таблеток від жадності, але побільше, побільше. От. О, і, в принципі, це все, що стосується саме е, збагачення, апостол Павло взагалі це при, е, ставить в один ряд з, з блудними гріхами, але е, саме оце збагачення ненормальне. Коли людина впадає в таку пристрасть, він прирівнює це взагалі з ідолослужінням, поклоніння іншим ідолам. Ну, тому що дійсно людина починає жити заради багатства, вклонятися йому, служити йому. І це дійсно є ідолопоклонство, саме той бог Мамона, так, бог багатства. От, через це він, а ідолослу... А якщо ми візьмемо, дійсно, назвемо блуд і ідолослужіння, ну, думаю, дійсно можна їх поставити в один ряд. Там, скажімо, о, а стяжання багатства. Ну, якось воно виглядає не так, але якщо в суть речей подивитися, то ніби така, знаєте, любов до грошей, вона насправді, якщо в суть речей дивитися, і, то вона <laughs> нічі, ну, здавалось би, ну таке. Ну, любить людина гроші, то й любить. Але це дійсно пагубно, тому що людина їм підкоряється і починає все своє життя вибудовувати заради грошей, заради багатства. Через це це не менш пагубно, ніж той же блуд чи пряме ідолопоклонство. Оце апостол Павло якби дає такі настанови, яким має бути життя християнина, тобто практична сторона християнства. Тобто, не тобто, а в перших трьох главах віроповчальна сторона християнства, а в наступних трьох главах це саме практична сторона. І апостол Павло зараз, от ми підходимо до, до нашого тексту на кінець-то. Апостол Павло е, якби переключається на ще одну важливу тему ієрархічності. Взагалі він про це неодноразово говорив, а, а, ну, якби натякав і ем, підходив до цієї теми, що ем, Церква Христова, вона складається з різних членів. І в Церкві Христовій є голова Христос і інші члени. І м, кожен виконує свою функцію. Разом з тим, кожен має свою, ну, свій рівень, ну, свою, своє призначення. Ну і, відповідно, скоріше за все, можна і вибудувати деяку ієрархічність. От. І апостол Павло знов повертається до ієрархічності, але вже не стільки в церкві, скільки в суспільстві, а більше в такій ячейці, як сім'я. Тому що, в принципі, сім'я – це є мала церква, і там є теж певна, ну, на думку апостола Павла, за його вченням, є певна, ну, ієрархія, особливо якщо ми візьмемо патріархальний устрій того часу, в якому жив апостол Павло, то, звісно, <clears throat> він якби був, розумів, що це треба проговорити цей момент. Які ж мають, тобто відносини християн з християнами це ну, одне, він проговорив, не крадіть, не, не гнівайтесь, ну і все-все-все, що ми з вами вчора, позав, в п'ятницю і сьогодні обговорили вже. Але тут він повертається про те, які відносини мають бути саме в малій церкві, не серед просто християн, а серед членів сім'ї. І от він якраз зараз ми зачитаємо його відношення, його повчання у відносинах чоловіка і е, дружини. В наступному фрагменті, який ми прочитаємо, я думаю, завтра, буде говоритися саме про відношення ще і дітей, і батьків, і дітей. Їхні якби, відношення, саме щоб вони були в християнському дусі. А зараз ми з вами розглянемо от відносини з е, чоловіка і дружини. Отже, на кінець ми переходимо до самого послання. Браття, дякуйте завжди за все Богу і Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страху Христовому. От тут це така, умовно кажучи, передмова і закінчення попередньої думки, яку ми, я трішки освітлив, висвітлив. І бачите, дякуйте. Тобто, крім того, що ми маємо тому утримуватись від різних гріхів, апостол Павло нагадує, що треба за все дякувати Богові. Бачите, дякуйте завжди і за все Богу і Отцю, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. От, за всі блага, які ми отримуємо, за наше життя, за наших близьких і, і, і все, що можна взагалі приписати. Все, що ми маємо, це від Бога.
<clears throat> І от підкоряючись один одному у страху, у страху Христовому. От тут як розуміти, підкорятися один одному в страхі, страху Христовому – це мати повагу і мати чуйність один до одного. Це не те, що буду ставати, там, от я тобі підкоряюсь, ти мій господин, <laughs> повелівай мною. Ну, звісно ж, не про це. А саме про відносини того, щоб, знаєте, звучить підкоряйтеся, а між, знаєте, а в суті не возвеличуйтесь один над одним, не проявляйте одну, я, ти, ти, я старший, а ти молодший, все, слухайся мене, ти тепер мій раб і, і я твій <laughs> повелитель. Ну, це я умовно так спрощую дуже до, до примітивності, але апостол Павло саме от в цьому підкоряйтеся говорить про те, що щоб людина не гордилася, не возвеличувалася над іншими, а до всіх мала любов. А коли ти в тебе почуття підкорення, то яке, де, де, де знайдеться місце почуттю, якби, ем, вла, вла, властолюбія. От. І починає, звісно, з дружин. Дружини, коріться своїм чоловікам, як, Госпо, як Господу, бо чоловік є, є, е, так, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є главою дружини, як і Христос глава церкви. Е, Апостол Павло вибудовує от, е, паралель відносин Христа з церквою е, і, паралель, і відносини чоловіка і дружини. Якщо у відносинах церкви і Христа Христос є жених, а церква Христова є наречена, яку Христос дуже любить і хоче з нею воз'єднатися і бути завжди разом з нею, щоб вона була разом з ним. Те ж саме апостол Павло, на, на хвилиночку, не будучи навіть жонатим, він вбачає такі ж самі відносини, як ідеал для між чоловіком і жінкою. Це не в тому плані, що жінка підкоряється, вона рабиня чоловікові. Ні. Але апостол Павло бачить саме відносини чоловіка і дружини в контексті відносин церкви і Христа. Адже ми, якщо ми є е, членами церкви Христової, ми з вами є уже самою церквою Христовою, там, де двоє чи троє, це вже церква Христова, то, звісно, ми з вами, усвідомлюючи, хто для нас є Христос, ми йому підкоряємось, ми намагаємося йому служити і виконувати його волю. І от саме в, таку, в такій призмі апостол Павло бачить відносини в сім'ї. Як чоловік є, ну, переносить оц, оц, оці відносини церкви і Христа на роз, якби, відносини чоловіка і дружини. Щоб дружина саме слухалась, так і мала намір догодити, як от церква, християни нам мають намір догодити і не порушувати волі Христа, так і от він вбачає, щоб і дружина теж хотіла догодити чоловікові. Це лише тільки одна сторона відносин. І якщо її окремо розглядати, то знову то може б виникнути, особливо, я думаю, у жінок, таке, так а чоловіки, а, а що ми не рівні? А що, а якщо чоловік там, ну, якби, а якщо чоловік ображає дружину і тому подібне. Ну, з іншої сторони, дружини, дружини можуть ображати чоловіків, тут по-різному буває. Е, суть не в тому. Суть в тому, що апостол Павло саме оце підкорення чоловікові дружини бачить в контексті е, відносин е, церкви з християн, церкви або християн з е, своїм Творцем, з Господом. От. От, бачите, бо чоловік є главою дружини, як і Христос глава церкви. Ну і не забувайте, що тут все ж таки ми, ми зараз у нас двадцять перше сторіччя, і у нас так демократія, емансипація і тому подібні терміни, рівноправ'я жінок і чоловіків. Апостол Павло, не забувайте, що він, ну, мислить в категоріях тогочасного суспільства. І якщо він говорить про те, що жінка має підкоритися чоловікові, це не відміняє слова інші у нього ж або в, в Євангелії, де всі перед Богом рівні. Пам'ятаєте, апостол Павло, здається, у Коринфян чи у Галатів, він говорив про те, що да, є великі там апостоли, але всі, ну, про дванадцятьох говорив, що от вони більші за нього, вищі і шанованіші, але він каже, але ми всі перед Богом однакові. От тут те ж саме, тут є відносини чоловіка і дружини, що дружина має підкорятися чоловікові, тому що він є главою дружини. Але з іншої сторони, перед Богом все одно всі рівні. Він не відміняє свої слова, просто тут ми маємо розуміти, ще раз, можливо, повторююсь, але для кращого розуміння, що він це ми, ці відносини мислить в контексті відносин Христа з церквою і в контексті ще тогочасного суспільства. Інакше, інакше ми б, е, якби він висказався нашими б, е, нашим би розумінням відносин чоловіка і дружини і, і, е, і їхні місця в сім'ї, то, ну, можливо, не завжди, ну, якщо ми беремо так от саме таке, що чоловік і дружина рівноправні, незалежні і тому подібне, е, в сучасному такому розумінні, е, то його б не зрозуміли. От, але на цьому він не зупиняється, він не говорить тільки про дружину, яка має підкорятися чоловікові. <clears throat> От. А, знаєте ще, от, на, на чому я хотів зупинитися, я ще не, пере, не перейду до іншої. Дивіться, як він цікаво говорить. Бо чоловік є главою дружини, як і Христос глава церкви. Тобто все зрозуміло. Чоловік, Христос, дружина, церква. От. І він же Спаситель тіла. Тобто Христос спасає своє тіло, церкву. Так і чоловік, якщо ми вже в таких категоріях паралелі такі проводимо, то, в принципі, тут ми можемо побачити, що апостол Павло натякає на те, що і чоловік, він має, а, дружина не тільки йому кориться, а він є спасителем тіла, тобто він є той, хто відповідає за, ну, чоловік відповідає за безпеку життя своєї дружини. Тобто є певні е, відносини, і вони двосторонні, і є певні зобов'язання. Жінка підкоряється чоловікові, бо він є глава, але він є глава в, в тому плані, що він е, є сильнішим і він є захисником. От. І далі. І як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Ну, продовжується ця ж думка. І далі переходить до чоловіків. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе заради неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю і словом. Бачите, наскільки важливим є, як, якою важливою місією і взагалі важливий обов'язок лежить на плечах чоловіка. Христос возлюбив церкву і віддав себе заради неї. Не просто ти мені корися, я е, якби і слухайся мене, а я там, можливо, соізволю якби, до тебе проявити свою милість, свою любов, свої почуття і тому подібне. Можливо, тобі там квіточку куплю, чи букетик, чи там якусь е, прикрасу, о, чи ще щось, ну, неважливо. Чи шубу норку. От. Ні, тут саме е, ціна того, що жінка кориться, чоловік має любити і так, що треба покласти своє життя, значить треба покласти за неї своє життя. Треба вберегти її ціною власного життя. Бачите, віддав себе заради неї. Отакою має, має любов. Якщо ми дивимося тільки, тільки в контексті того, що чоловікові жінка повинна коритися, і на цьому все, то ми зовсім ми вирвали слова апостола Павла з контексту. Ми взагалі не зрозуміли, що апостол Павло хотів сказати. А якщо дивимось саме в контексті і бачимо цільну картину, то, ви знаєте, підкорення е, е, жінки чоловікові має дуже високу ціну для чоловіка. Тобто він має дійсно її любити, і е, оця любов, е, орієнтир такої любові є Христос, як він любить свою церкву. Це, і це надзвичайно е, Відповідальна місія, відповід... ну, це, це обов'язок, який, ну, дуже важливий, дуже, ну, відповідальний. Вибачте, повторюсь, не знаходжучи певних таких епітетів гарних, але просто ми маємо зрозуміти, що, яка, е, які, що на терезах лежить, коли жінка кориться чоловікові, що, що чоловік кладе на те, має покласти на терези. Якщо він таким не є, то, в принципі, жін, він тоді не є главою сім'ї. Він не є відповідним главою, якому має коритися жінка. От саме в таких ідеальних відносинах тоді дійсно це є, ну, воно, воно працює. Коли чоловік готовий все для жінки, тоді вона й кориться, має коритися йому. А якщо він неї нехтує, ну, звісно, і вона тоді, в принципі, не бачить потреби коритися і шанувати чоловіка. От. От. Ну і апостол закінчить, да, що посвятити її, очистивши водяною купіллю і словом. Ну, це якби вже більш такий богослівський момент. Тобто іде порівняння, так, е, е, подруж... цього, відносин чоловіка і дружини церкви Христа. Ну і тут така трішки богослівська відступка апостола Павла, вже де він говорить про такі, від, що Христос зробив для саме церкви, саме для християн, так, яких спас своїм життям і очистив в хрещенні і в проповіді. Тобто, бачите, наскільки важливо не тільки хреститися, а словом. Тобто ми маємо бути християнами як в хрещенні, так і в навчанні. Ми маємо бути навченими, ми маємо розуміти, в що ми віримо, а не просто хрестилися, чи нас там колись хрестили. Ні. Ну і, в принципі, заради цього ми з вами збираємося щовечора для, для того, щоб розуміти, в кого ми віримо і кому, ну, тобто в Ісуса Христа, але хто Він? Ми, його, ми про нього дізнаємося як з Святого Євангелія, так і з послання апостол, святих апостолів. Ну, і якби, і хто Він і як ми, як ми маємо вірувати, і як ми маємо вибудовувати своє життя. От. На сьогодні ми завершили наш розгляд а, Святого Письма, апостольських, апостольського послання. Дякую за увагу, радий, що ми змогли з вами зустрітися. Що ж, бажаємо Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І не забуваємо молитися за наших захисників, які боронять нас від рашистської орди, яка прийшла на наші землі. От. Ну все, дивлюсь, в чаті нікого немає. Тому прошу вас підписатися, поставити вподобаєчку, поширити, шерте відео. Я бачу, що ви шерите. У мене щотижнево звіт приходить, скільки мене, скільки ви поставили вподобайок, скільки ви поширили відео в соціальних мережах, взагалі, ну, посилань було. Так що, і скільки коментарів навіть.
Так що, ну, я все бачу. <laughs> Спасибі вам за підтримку. Також ви можете підтримати нас фінансово донатами. Номер картки є в описі під відео, або ставши постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку, за що буду дуже вдячний. Спасибі, до зустрічі, Божого благословення і так, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Всім е, вітання. Бачу всіх. Тетяна Гелько, Ольга Радивилова, Андрус, Ігор Власюк. Божого благословення, до побачення.